Вітаю, друзі. Тест-драйв буде на Yamaha N Max 155 NMAX 2017 року випуску. Детальний огляд, кому цікаво, дивіться, нижче за посиланням в описі під відео. Так, буде невеличкий, як завжди, тест-драйв, а з приводу емоцій, вражень з цієї модельки я вам трошечки скажу. Кнопку погана щось. А, Подножку йде моя. Чайник. Не знаю, подножку і заводжу скутер. Так, запутався просто, що вам хочу сказати. Nmax з підігрівом. Зараз така вже холодновата пора, вже осінь. І підігрів корисна штука. Будемо робити тест-драйв навіть з помилочкою, не знаю, засвітився чек. До речі, не знаю. Спробую його прочитати і вирішити питання. Я думаю, що щось можливо зв'язане скоріш за все з вихлопом, а можливо чоловік поставив вихлоп і не зняв помилку. До речі. Подивимось. Красивий Янмакс з підігрівом, з захистом рук від вітру, з вітровим таким високим прикольним. Ну, красиві, звичайно, зеркала. дзеркала. Ще мені подобається, що на приборочці є оці зелені поворотнички. От. <клухи> Перший янмакс з аварійкою. Я без рукавиць. Я без рукавиць і в ручки мені дуже-дуже приємно. Що я хочу сказати? А пора вже така холодна. На вечір можна сказати, що вже Не те що, а дуже прохолодно. А з цими штучками дуже-дуже приємно. Гріє добре підігрів е, в ручки. Приємно триматися, скажімо так, бувають такі моменти, що вже починає навіть е, пекти в руки і приходиться зменшувати. Тобто настільки якісна штурка. Е, що тут по зручностях? З курками, звичайно ж, мені з тюнінгованими зручніше, ніж на рідних ручках. це і комфортніше з вітрозахистом, ніж без нього. Ну і скло не, не таке високе, щоб воно мені заважало огляду. Ну, взагалі супер. Всі груди в мене не, не обвітруються. Дуже приємна штука. Хочу сказати, що деякі люди навіть е, не хочуть оце вітрове скло. Але я що е, хочу сказати, вони не просто так, е, оці. Додаткові аксесуари коштують шалених грошей, так як їх розробляють і вони дійсно краще виконують свою функцію. Тобто вони роблять техніку кращою і універсальнішою. Навіть оцей підігрів рук додавить вам дуже-дуже ну, багато чого, коли ви замерзли в ручки і беретеся і вам ну, не хочеться відпускати. Це я вам скажу приємно дуже. Так, ну і з приводу 155 Н-макси і 125 -х. різниці великої критичної немає. Звичайно, що трошки цікавіше їде 155 ка по набору. Так, Їде він так само, як і 125 модель. І максимальна швидкість така сама, як у 125-ті, але, але набирає він цю швидкість цікавіше, явно. Ну, Не так, щоб явно, але на відсотків 10-20 можливо. Хорошо. Як добре в ручки Так. Ножка працює, все працює. По їзді не відчуваю, що він десь там троїв, ніяких подвигунчиків питань немає, все чітко, все тихенько, все рівно. Максимально, як і в 125-ї модельки. В районі 105 км на годину. А Звичайно, трошечки цікавіший набір швидкості. NMAX в районі 10-20% потужніший. Не знаю, як там по кониках, почитайте різницю там детально між 125% і 155, кому цікаво. Суттєвої різниці, як на мене, немає, але кому що подобається. Це у нас в скажімо так, ексклюзивному скажімо так, доповненні. І кому подобається, телефонуйте. Не пропустіть придбати, такі не часто трапляються. І всім гарних покупок.